Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку про тебе, твоїх друзів. Вячеслав Шахненко, мій друг, Грицько Бойко побіг і прибіг, удосконалення навички письма, виконання фонетико-графічних завдань, формування орфографічної навички, вживання апострофа. Давайте спробуємо скласти назву нашого розділу. Я вам називаю кульку і показую, ви читаєте. Про тебе і твоїх друзів. Так, чудово. Отже, розділ називається «Про тебе і твоїх друзів». Мабуть, не важко здогадатися, про кого йтиметься в цій темі. Оленка і Петрик мешкають в одному будинку, в одному під'їзді, обидва на восьмому поверсі. Вони разом ідуть до школи, завжди разом повертаються додому і тому називають себе друзями не розлий вода. А чи, гадаєте, це достатньо для цього друзів? Що ж означає слово «друг»? Слово «друг» походить від давнього дорог, тобто дорогий. Колись давно слово «друг» означало супутник, товариш, у військовому поході ще стійкий, надійний, тобто друг – це надія й опора. Друг – це найцінніший скарб у житті. Дуже важливо мати поруч того, хто підтримує тебе в радості, розрадить у хвилину суму і скрути. Насамперед, друзі – це близькі тобі по духу люди, з якими приємно проводити час разом. Вони завжди віддані, ніколи не зрадять. Приятелів, товаришів може бути багато, а справжніх друзів значно менше. Мати одного-двох справжніх друзів – це найцінніший подарунок долі. Такий подарунок треба цінувати, берегти протягом всього життя. Людина, яка має друзів, це щаслива людина. Подивіться, будь ласка, на ілюстрації. Чи можна назвати цих людей друзями? Так, правильно, можна назвати. І сьогодні слово, яке ми будемо записувати, це інтерв'ю. Тобто, коли ви запитуєте в кого, ви берете в кого, наприклад, вставите запитання, людина вам відповідає, це є назвами інтерв'ю. Записали схемку і слово. Тут цікаво, що в нас стоїть, дивіться, апостроф, і після апострофа «ю» позначає два звуки «й» і «у». Так, виконуємо складову таблицю, читаємо по кольорам. Червоний. Ска, здо, сті, тру, зна, сне. Блакитний. Бро, при, бла, сні, жде, кру. Жовтий. Тру, смі, вно, при, зва, бре. Зелений. Сне, вки, кра, сту, пкі, ско. Далі синій. Пкі, тру, вки, чка, нко, зне. Так, і такий у нас він темно-червоний, так, або бордовий. Вне, сто, ква, тку, три, нки. Чудово. Ми з вами розгортаємо наші букварики. Сторінка 82. Швидесенько.
Так, і знаєш, кого ми тут бачимо? Так, двох хлопчаків ми бачимо. Правильно. І про них ми прочитаємо як текст, який називається «Мій друг». Зупинили відео, самостійно прочитали. Або з екранчику, або з нашого букварику. Товаришів я маю багато, а дружу з Юрком. Ми живемо в одному будинку, на одному поверсі, у школі сидимо за однією партою. Усі кажуть, ніби ми схожі між собою. Обидва біляві, кирпаті, в обох веснянки на носі. Ми разом ходимо в гурток юні шахісти, у кіно, на прогулянку. Я поважаю свого друга за сміливість, готовність прийти на допомогу. Так, чи можуть вони бути справжніми друзями? Чи є вони справжніми друзями? Так, вони є справжніми друзями. Спробуйте ви зупинити відео та описати свого справжнього друга. Який він? Так, і другий текст, який ми з вами будемо читати, він називається «На уроці». Воно у вас немає в букварику, ви прочитаєте на екранчику. Так, прочитуємо. Сьогодні на уроці ми вивчали букву Ц. Учителька пропонувала цікаві завдання. Спочатку ми шукали букву Ц в скоромовці. Рано вранці у хустинці принесли зайці гостинці. Теж спочатку самостійно. Потім читали віршик про синиці й суниці, а в кінці уроку вчителька повісила на дошці малюнки. Оленці доручила вибрати ті, в назві яких буква Ц на початку, Оксанці у середині слова, а Гриць вибрав слово з букви Ц в кінці. Так, самостійно. Оленка взяла цукерку, цирк і цибулину, Оксанка нарцис і сонце, а Гриць тримав у руці тільки палац, а олівець і перець залишилися на дошці. Хто повинен був взяти ці малюнки? Гриць, тому що олівець закінчується на ці, але вона в нас м'яка, і перець теж повинен забрати був Гриць. Чудово. І вам залишилося передрукувати 4 рядочки. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Так, і потім ви говорите, що мені вдалося, що б вам хотілося, що було складно, що було цікаво. Я вам дякую за урок, ви мене розумнички, я впевнена, що всім ви впораєтеся. Всього найкращого і до побачення!